Друзі, привіт всім, мене звати Yabrywetz, і сьогодні я розкажу вам про мій дві тисячі двадцять третій рік, а точніше про речі, які в мене, які я мав, е, типу, як цілі, які я хотів зробити, але вони не зовсім вийшли. Е, так же само будемо тут багато різних, ну, взагалі всі мої події дві тисячі двадцять третього ми в цьому відео проаналізуємо і подивимося. І також теж, е, так, покажу вам декілька цікавих речей, які ще зовсім не вийшли і не вийдуть ніколи.
You know who I am?
Давайте почнемо зразу з першої дії, це поїздка в Люксембург. Дивіться декілька к-, кадрів.
Оце теж гарно.
Я надіявся в це, в цьому, в цій поїздці, що ми, що зможу, не знаю, що за, через це в мене буде величезний, типу, як зв-, взліт, як це сказати, підписчики підуть вверх і все піде вверх. Це в мене не вийшло, звичайно, е, так. Але зато зняли крутезний кліп, і я навчився багато, типу, як взагалі кліпи знімають. По-, подивився, як оператори взагалі кліпи знімають. І взагалі так, це, це було дуже-дуже... Е... Коротше, це було, це на користь мені пішло точно. І думаю, це була дуже-дуже гарна подія.
Той так голова, зафікували ваш так, не танцює там, ви не бачите куди.
Ходив якомога більше на студію, пробував записувати якомога більше треків і розвивати себе, щоби е, пізніше альбом гарно написати.
Бачите лиш мулу взгляд, я проник сюди і я розірву ваш склад. То не претензії, так гортензії розцвіли на полі.
Так, і ще забув вам сказати, що в мене е, після того і перед тим були маленькі виступи, типу, в маленьких клубах, що я приходив, там грав один-два треки. Е, так, і це було теж дуже круто, мені це дуже сподобалось. Це як, типу, мені дуже, я дуже соромився цього всього, і, але старався все ж таки, розумієте, старався, це було дуже інтересно, я старався все ж таки вийти на сцену, типу, щось е, поспівав, типу, типу, крутий такий. І так, і це дуже-дуже мені сподобалось все ж таки. Потім пізніше, двадцять шостого, я думаю, це було двадцять шостого, в мене був мій перший вел-, вел-, Ну, більший концерт, скажімо так, він був в Берні. І е, там також, е, як це сказати, там було, ну, прийшли двісті людей. Це, як на мене, багато, звичайно, тому я теж кажу. І от там от е, мені дуже сильно сподобалось. Ви можете теж зараз будуть відео про це. Е, так, там теж були інші репери, я познайомився там з іншими реперами, з, з локальними, з локальними, коротше. Ви можете подивитись зараз, це, це буде дуже цікаво. Після цього всього, після виступів різних, мені прийшла ідея, що хочу записати все ж таки альбом. І е, так, е, коротше, і почав записувати. Е, збирався багато взяти туди багато теж іноземних реперів, щоб було цікаво, щоб звучало цікаво, так, е, як на українську культуру. І ще в мене була така ідея, я хотів саме через кліпи увагу набрати. Тобто я старався знімати якомога яскравіші, крутіші кліпи, щоб е, таким чином людей до себе прив'язати якось і охопити, і відрізнятися також від інших е, реперів. Отже, я збирався це навіть стратегічно якось планувати. І, як ви бачите, нічого зовсім нічого не вийшло. Зовсім нічого не вийшло. Але зато я навчився дещо, і я також е, після цього в мене зразу почалися е, нові роботи із іншим німецьким репером. Тобто це теж дуже гарно було. Зараз декілька відео буде. Перед тим ще, як я оце от, е, був на студії з цим німецьким репером, я їздив в Братиславу, мені треба було за це... Е, коротше, ну, Братислава за столиці Словаччини, для тих, хто не знає. Е, так, і там, е, там я по дорозі туди і назад, ну мені там треба було щось зробити, але по дорозі туди і назад я писав обов'язково треки і записував дещо, і також е, обдумував сценарій саме цих кліпів. Тоді я вже так думав, що було би круто, якби був якийсь такий, була така якась історія кліпів. Е, так, саме тоді я вже це думав, і отак все це зародилося. А після того всього почалися зйомки кліпу перший. Я тоді хотів е, саме щось е, таке дивне, е, не знаю, щось дивне приєднати, е, але не знав як. І е, тоді подумав, що було б круто якось, не знаю, зробити якусь маленьку історію по типу, що хтось там щось в мене краде, тікає, щось таке. Тоді я ще не думав, що хочу зробити е, історію кліпів чи щось таке, а просто випустив кліп «Силу» і хотів таким чином увагу набрати спочатку. Після випуску кліпа перший я остаточно вже планував е, альбом. І наступний трек, а точніше кліп, який хотів випустити, це був е, із е, тим німецьким артистом. Ми, коротше, там багатезно знімали, але більшість цього матеріалу взагалі, ну, ні до чого не було, адже і камера була погана, і все інше теж було погано.
Віримо.
Як ви бачите, в нас нічого особливо не вийшло, бо організація була погана. І ми, думаю, декілька тижнів пізніше ще раз пробували зняти дещо. І познімали теж нормальні там кадри, але все ж таки це не було потім, ну, релевантно. Нам треба було зняти ще останню фінальну частину, тоді вже весь кліп був завершений, але якось так, ну не знаю, часом не склалося, щось таке, то, то не зміг той прийти, то щось не так було. І якось так вийшло, що кліп пішов на задні плани взагалі. Е, так, так. Так як з фітом нічого не вийшло, я вирішив записати замість цього сольний трек, зняти під нього кліп і впихнути туди також історію з тим чоловічком, яка, е, яка була вже знята на той момент, але ще б кліпу під неї не було. Саме тоді я пробував різні стилі і записав трек «Залежність». Як на мене, це не дуже типічне звучання. І я летів потім в Хорватію і вирішив, що було б круто саме там зняти кліп.
Один, два, три.
В Хорватії мені дуже-дуже сподобалось, і я е, зміг зняти дуже крутий кліп, дуже гарно е, в амфітеатрі там, наприклад, теж.
Хто не знав? Машина? Па-па-па-па-палина блискота.
І вирішив все ж таки приїхати назад в Швейцарію і зняти там саме другу частину.
Знову пар. Був би знав, ким я став. То не якийсь старий пункт, то чеснува, то інше. Відвідати його йдуть навіть люди поліпші. Боже небо, Боже небо, не ідіть же.
Nicht schlecht, das machen wir safe.
Вас, на жаль, вхопила залежність, відпустіть же.
Після того, як випустив кліп «Залежність», зразу поїхав далі е, знімати дещо далі історію ту. І тут можете дещо подивитись.
Aus dem Lauf kommen, weil ich habe hier. Okay. So. Da.
Da, da.
Після того я зразу почав над альбомом працювати, але, як ви, може, помітили, він е, не зміг зовсім вийти в, в ту дату, в яку я запланував спочатку. Адже в мене був там один фіт із американцем, і він там спочатку в тюрмі сидів, потім е, в нього ще якісь проблеми були інші. І він до сих пір не зміг записати свій куплет. Тобто саме через це альбом так розтягнувся, і саме через це от до сих пір не вийшов нічого. Тому я й теж дату, не знаю, до сімнадцятого квітня суну. Я також знімав трейлер для альбому, але до чого він, якщо дата анонсу його навіть неправильна була?
Фітів, но я не скажу.
Так як я помітив, що альбом випустити в цьому році вже не вийде, вирішив зняти декілька кліпів і впихнути в них ту історію, щоб було, типу, інтересніше, і щоб це було, як сказати, промо для альбому, який вийде пізніше. Мені треба було ще раз поїхати в Братиславу, і частину кліпу «Раніше було краще» зняв там. Прийшла осінь і почалася нарешті знов активна робота над історією. Ми знімали всі кліпи підряд, адже хотіли пошвидше завершити роботу, і інколи, інколи було також досить мокро.
<laughs> Зйомка кліпу. Весь мокрий. <laughs> Але ближче трохи. Ні, ні, окей, ще раз, ще раз.
Da. Tür schließt sich.
І нарешті ми змогли організувати кліп, який ми перед тим знімали майже все літо. Ситуація була дуже складна, ми зводили, ну, ми записували його в різних студіях, нам його погано зводили, але все ж таки, врешті-решт, ми останній раз попробували його записати, і в нас якось вийшло.
Mach nochmal. Und probiert mal durch Belvedere auch schon raufzugehen. Belvedere.
Кліп нам зняли перший раз професійною камерою, друг мого друга, але я зовсім не задоволений роботою, адже він зовсім не старався. І я розумію, що я міг би більше грошей заплатити, але все ж таки міг би трошки постаратися. І мало того, за це ще два місяці затримка була, адже він якось то не міг його змонтувати, то ще якісь проблеми були. Він е, не надсилав мені кліп більше двох місяців, і через це затрималась вся історія кліпів взагалі. Що взагалі цей час чекання, ну, взагалі на цей кліп не був такий довгий, я постарався, е, зняв спонтанно взагалі, просто на один із треків з альбому е, новий кліп. Кліп Сума, думаю, це був кліп Сума, і випустив його на іншому каналі. Щоб хоча б якось якийсь інтерес був, щоб все ж таки якось щось, якийсь процес був. На кінець цього року я захотів зняти щось нетипічне для українського репу. Хотів е, зняти якесь або відео, або щось таке, що буде дуже нетипічне і е, зразу попаде в око. Щось, щось, що, ну, не всі так роблять і ніхто так не робив взагалі. Так і зародилася пісня п'ятнадцять. Це бонусний трек до альбому, який я, під який я хотів зняти фінальний кліп історії кліпів. Спочатку записав трек на студії, а після того шукав обов'язково оператора, який зміг би це зняти якомога якісно, і також, щоб мені по бюджету, ну, не забагато було.
Я літав навіть на параплані в надії того, що зможу звідти зробити, е, зверху зробити круті зйомки, але, як ви бачите, це <laughs> зовсім не вийшло. Тим не менш, це було круто. Потім довелось мені якось ці всі костюми робити. І мені найдешевше вийшло так, що я сам е, вшив ці всі капюшони і все. І маски також сам все це робив. Зараз ви побачите, як я це робив. Це було точно не дуже круто. Година друга ночі. Я готуюся, готуюся до, до завтрашніх зйомок. Блін, кліпу. Е, так, і оце от. Е, дивіться. Блін, блін. Одяг. Ой. Коротше, готуюся, там майже все вже зроблено. Треба ще трошки організувати щось і все. Друзі, ми знімаємо кліп тут. І це буде один з найкрутіших кліпів, тому обов'язково всі дивіться цей влог до кінця. Обов'язково. Лос! Зйомки пройшли крутезно, я навіть теж насолоджувався трошки. Хоча спочатку не дуже, бо спочатку в нас е, часу мало було дуже, бо, бо темніло, розумієте? Але все ж таки все пройшло дуже круто, і я дуже радий, що зміг це зробити. І також радий, що всі, всі ми разом так співпрацювали. Декілька днів пізніше я поїхав в Люцерн то знімати там другу частину кліпу, адже там був красивий пагорб із гарними руїнами. Отже, я дознімав другу частину кліпу і хотів зразу вже почати його монтувати, але була знову вже ж проблема, в мене ще лептоп поламався, тому все було трошки ускладнено, але все ж таки, тим не менше, все нормально вийшло. Е, так, і дякую теж тому е, оператору, який мені це знімав. Він дуже гарно це зробив, як на мене, чесно, дуже добре.
Друзі, останні кадри кліпу завершені, завтра буде дроп. Друзі, на цьому дві тисячі двадцять третій рік закінчився. Я дякую кожному, хто мене підтримує, і дуже радий, що зміг так багато всього все ж таки нового випробувати. Е, так, також для дві тисячі двадцять четвертого я вас точно не здивую. На цьому, на, за цей рік теж багато що заплановано, крім альбому теж багато чого. Тому буде цікаво всім. Давайте всі обов'язково на зв'язку. Друзі, добираюся в ліс зняти останню частину відео. Отут, о, там ззаду печера. Друзі, отам зверху, блін, отам зверху. Ото, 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 ото. Е, печера, е, коли, коли ми знімали і кліп «Сила», і теж одне відео. І, коротше, сьогодні останні зйомки тут.